От, ну, тут два негативних наслідки є для мешканців, для довкілля. Це, звичайно, руйнування земної поверхні і створення небезпеки нещасного випадку і забруднення водоносного горизонту внаслідок витіснення цієї високомінералізованої рідкої фази, якою був фактично затоплений простір вироблений, і забруднення <clears throat> водоносного горизонту вниз по течії. А враховуючи, що в нас інші забруднювачі є, зокрема от відвали Домбровського кар'єру, які також потрапляють в систему річки Сівка, от, то, звичайно, кумулятивний ефект цього забруднення достатньо високий. Враховуючи, що в нашій місцевості, тобто в районі, називають рудника, верніше, гірничо-промислового Калуського району, є багато типів забруднювачів, які свого часу не обліковувалися, безсистемно скидувалися. Зокрема, от на відвалах Домбровського кар'єру були в свій час складувалися відходи всіх виробництв, які тільки існували в межах колишнього хлорвінілу, Оріану. Якийсь час там була міська побутове звалище. От, то, відповідно, всі ці речовини взаємодіють. Попередні результати досліджень є, ми передали анотацію по першому етапу, от, описали параметри, і зараз проводиться обробка даних вимірювань геофізичних, тобто за ними ми можемо судити, наскільки зруйнований масив на глибині і що можна прогнозувати, який розвиток процесів можна очікувати. Ну, найбільше, звичайно, владу міста турбує перехрестя, тому що воно фактично стратегічно важливе для міста, тому що це сполучення з навколишніми селами і напрямок на Львів. Крім того, тут ми бачимо будівлі, які також впадають в зону можливого зсуву і руйнування можуть зазнати. Відповідно, ці процеси треба прогнозувати. На жаль, якщо в попередні там десятиліття робилися регулярні вимірювання по маршрейдерській мережі, яка тут була закладена ще, ну, в 60-х роках, а на території рудника Калуш, починаючи з 47-го, 46-го року виконували дослідження, то впродовж останніх років вимірювання геодезичні на поверхні не проводяться. Відповідно, про величину просідання території загально ми сказати зараз не можемо, хоча по розрахунках ця територія повинна би осісти на порядка 8 метрів проти свого природнього
За який час? За який час?
Це тут таке формулювання на кінець процесу зсування, тобто коли вже заповниться весь простір і витиснеться та рідка фаза, яка би нібито мала би підтримувати поверхню.
А що от з цими людьми, які живуть там, ну, от яка для них загроза? Тобто як можна спрогнозувати, чи будуть там під'їхати Будинками совання і коли?
Я не розумію.
Зсування, руйнування може бути.
Я не спеціаліст у питанні
Можливо, провалу і не буде, але ці будинки можуть постраждати внаслідок зсування гірничого масиву, тому що коли провалюється одна частина, то відповідно відбувається заміщення цього утвореного простору і посувається породи в напрямку депресії.
твердості,
Ну, напруження є от на цій дорозі, де ми зараз стоїмо з вами.
Ну от тут, де люди живуть,
Не так. Так, ну, камери, звичайно, розташування камер по відношенню до цих будинків є.
щоб люди спокійно спали. Можете сказати,
Фактично, оці вже будинки знаходяться за межами цих камер. Оці дальні будинки.
то вже конкретно, так?
Так.
Справа в тому, що колись кілька років назад ми давали замовлення, яке розробляла спецгеолорозвідка. І вони вимірювали ці можливі провали методом опору землі. І вони намалювали десь біля 150 воронок, які би мали в процесі часу утворитися. Якого часу вони сказати не можуть, але ці якби воронки були визначені, де вони утворяться. І оскільки ці утворяться, то якраз на цих місцях були показані ці утворення.
От я скажу, <laughs> стань тут, Василь.
Так що, але це п'ятирічної чи шестирічної давності дані.
Було це провалля от на цій території, яке довший час називалося у нас Завалля. Це 7 липня 87-го року. Отак, блок-розріз, це отак ми розітнули поверхню. От, по одній площині, по іншій площині. Тут видно розташування пласта, який розроблявся, розташування камер і тих проваль, які утворилися. В той час більше 40 будинків одночасно було відселено, був житловий фонд, можна було людей переселити, бо це був ще радянський період. От, частину будівель дозволили людям розібрати, компенсували частину витрат. Бо це, от, якщо ми будемо йти уважно дивитися, то тут навколо скрізь у нас фундамент. Це були свіжі будинки, які ще були навіть не введені в експлуатацію.
Забудова була нова.
Тобто люди тільки їх будували, завершували фактично.
Під дорогою є провалля чи ні? Пустоти? Пустоти є?
Так, шахтні виробки, камери є під дорогою, заходять далі за дорогу. І ця вся система сполучена, от, починаючи від озера і до Лімниці, сполучена фактично на кількох горизонтах. Ну, до 9 горизонтів розробки було. Отак виглядала тоді ситуація, якщо хто не бачив. Оце найбільше заглиблення було тоді. Отак дорога виглядала. Я тоді пам'ятаю, будучи студентом третього курсу, ходив фотографувати і дійшов до повороту на Пушкіна, там стояв сивий дідок з майором міліції. Покликали мене, мовчки взяли фотоапарат, відкрили, засвітили плівку, і на тому моя фотодокументація закінчилася. А той сивий дідок то був головний інженер калійного заводу Висоцький.
Висоцький.
Так.
Ну, але запобігти цим процесам не можна, правильно? Можна їх тільки прогнозувати.
Ну, як? Бачите, якби свого часу виконувалася закладка сухим матеріалом і не слідкували за притоком вод, тобто не допускали ділянка, на якій якась аварійна ситуація формується, якби вона локалізовувалась, тобто перемичками обмежувалася і заповнювалася твердим матеріалом, то фактично ця шахта могла би ще існувати сотні років. Ну, на жаль, в той час такого розуміння не було, тому що в цьому ж комплексі, в цьому виробництві вже була новенька шахта, яку треба було, ну, основна увага на туди зверталася. І тут фактично занедбали, тобто, ну, таке безгосподарське, безвідповідальне відношення. Відповідно, цей результат ми зараз спостерігаємо.
Що можна зараз зробити? Можна щось чи ні? Чи тільки констатувати факт? Якісь заходи
Ну, от я був у геофізиків 30 числа у Львові, знайомився з їхніми результатами, тому що вони 3 рази цього року приїжджали. На моє прохання вони виконували роботи на Хотінському полі, казали, що от чекайте провалу там на Хотінському полі. Тобто вже такого відкритого провалу, не просто просадки, а от, ну, таке. Тобто прогнозувати і хоча б, ну, людей попереджати про небезпеку, і якісь заходи приймати, розуміння планування міста і комунікацій. До речі, от над Хотінським полем проходить газопровід середнього тиску. От, і також там, ну, прогин поверхні відбувається. Звичайно, коли газопровід проєктувався, зовсім не передбачалося, що там буде навантаження і цей, ну, трубопровід буде якусь деформацію. Так, і відповідно ми вже років, не знаю, може 10 звертаємося до різних інстанцій, і фактично ніхто не реагує. От зараз ми вже розіслали протягом останнього місяця в декілька організацій, відповідно, може буде зараз реакція, тому що вже...
Тому що газопровід на балансі на шахту безпосередньо, і тоді направлені листи.
Так, ну ми і в Новоселицю біля долини відправили, і в Франківськ відправили.
І відповідь була, що в них нема коштів для переносу газопроводу.
Так, от ми якраз, до речі.
Чи є загроза зсуву там, де багатоквартирні будинки знаходяться?
Нульовий контур проходить фактично вже аж от де п'ятиповерховий будинок, навіть, ну, фактично по оцього п'ятиповерхового будинку, фактично по ньому вже проходить нульовий контур.
Захвачує.
Тобто, що там вже далі нема, але це теорія, розумієте? Для того, щоб ту теорію підтверджувати.
Що під ним нема пустоти, але може бути...
То може бути,
Так, але
Вона може
захвачує оцей
буде
утворити. Так.
45% цей природний кут зсуву.
утворюватися при...
І тому,
Ну, він різний, то на 45%, він різний буває.
ну,
Просто оця так звана мульда, яка
45 він зупиняється при 45.
Зона
формується внаслідок зсуву гірничого масиву, його провалювання, вона розширюється і за межі виходить розташування власне камер. Тому що, ну так, найчастіше людьми, коли вони не задумуються, сприймають, що от провалилося, значить все. А в дійсності посунувся.
Зона наслідку постійно
Так.
Ну от я власне за це питаюся, що є все-таки якась загроза для них так само.
збільшується в залежності від тих процесів, які.
Ну, не дуже.